Ох, і повозив чоловік цю Хонду по ремонтах. Я скільки робочих комутаторів зараз не бачив, так це точно, тим паче постійного току. Вони, до речі, не йдуть як універсальні однофішечні. У них є, походу, там діод, цей стабілітрон, чи як він називається. Ну, після кожного ремонту людина купляла або там бензонасос, або комутатор, і ще раз комутатор. Або, ну, бісить трішки, тому що от, ну чому не залишити от карбюратор, який стояв, то і нехай він був там китайський, ну ліпай дуже важко налаштувати. Це не Фенглі там чи Скорпіо. Вони можуть їхати, але вже коли міняєте і воно не допомагає, ставте те назад. Ну, я, звісно, взяв проблема з іскрою, проблема з іскрою. Всі казали, що проблема з іскрою. Вердикт був такий. Коротше, і я от уже, ну, звісно, я як любий майстер, який шарить, не вірить в ті розкази, що там все добре, там все добре, там все добре. Перевіряємо герметичність, перевіряємо на пелюстковому, ставимо свою катушку, дивимось по комутатору, але діло в тому, що на кожному є іскра. Ну, я вже так от провірив, що вона має бути достатня, щоб запалити. Ну, вже поставив свою катушечку, но запустив його і гляньте, як він працює. Запустив я його тільки на своєму. А знаєте чому? Тому що китайські комутатори, майте на увазі, неважливо, перемінного чи постійного току, вони дуже-дуже рідко коли співпадають кут іскри з оригінальними. Тобто ось два, один був на ньому, один людина от купляла десь через цей. Да? І на цьому він майже запускається, а на цьому запустився. Запустився, але працює некоректно через те, що я зараз покажу як і далі. Він не розуміє, в який бік йому робити. Неправильна іскра. Но на цьому комутаторі вже добре, що він хоч був, тому що також вже заплутуєшся. Ну як заплутуєшся? Не дуже. Тому що йдеш підряд, робиш лишню роботу трішки, але то таке. То є робота. Я вже помітив, що тут фішки не по кольору. І така штука буває, коли <clears throat> ви купляєте китайський генератор. Коли ви купляєте китайський генератор, майте на увазі, індуктивний не викидайте, тому що на китайському генераторі дуже рідко, коли він читає правильно. Він читає не в початку, а в кінці він не стіє, а доля секунди має дуже велике значення. І буває, скутер взагалі запускається не в той бік, або рве лапку, рве кік. Я відкручував це магнето, його відкручували вже багато, і наче схоже на оригінальний генератор. Реально, наче схоже на оригінальний генератор. Чому зблудив так індуктивний?
Не знаю, зараз це рано говорити і рано говорити вердикт, що він оригінальний. Та судячи по от цьому от такому уже на ньому, і там є от така от квіточка, похоже, що так, можливо, індуктивний, до речі, без АКБ, і на цьому він ледве-ледве запускався. Но з АКБ колись іскра стала чіткіша, і, можливо, там ще на долю секунди чуть-чуть куди треба. Ну, можна це зараз от або шукати приблизно в таких місцях індуктивний. Я не пам'ятаю, чи є, чи вони викидаються, їх дефіцит, чи пробувати просто перекладати магніто без шпонки, щоб знати, куди в який бік йти. Ну, гляну і вже поясню, що воно, бо тому що перевірилось ще тут на розпіновці, ну, хоча воно не влияє. Ну, зараз розберемося, вже продовжу, скажу. Ну і от така більш-менш золота середина на одному із комутаторів китайських. Ось яка ситуація. Він працює трішки з раннім запаленням. Поршень вверху, і зараз він на шпонки. Я перекидав вліво-вправо на різних комутаторах. І ось, виходить, де індуктивний датчик. І він іноді колесо крутиться в інший бік. Ось таке от. Давайте знімемо шпонку і перекинемо його назад. І вуаля, друзі. Ну, з карбюратором будемо налаштовувати, тому що казав, що це не рідний, бачу, нова поршнева на нім китайська. Ну, це вже добре. Ну, ось така от, я не знаю попередньої історії, чому на оригінальних не працює, чи вони браковані, чи, можливо, дійсно там стабілітрон їх глуше. Цей дає по через один такт, він бракований, майте на увазі. Ну, хоча тата є і нормальні. От на цьому добились результату. А як саме буду залишати я в цьому випадку? Дивіться, я буду залишати так, як є, просто кину мітку, де воно, якщо потрібно буде зняти. Можна переварити, я знаю, як виступ переварити, але діло в тому, що я не хочу паклюжити от саму от магніто, оригінальне Міцуба. Нехай буде так, як є, і так як власник буде точно на ньому сам кататись, він буде мати мітку, а ось конус, дивіться, шпонка не тримає магніто, щоб не прокрутилось, тримає конус. Шпонка просто, щоб було точно під запалення. Ну, ось таке от. Давайте його ще раз запустимо. А, навіть включимо.
Прекрасно! І схоже, що ще й не прогадали з карбюратором. І він не налаштований, нічого так, як вони ставили, тому що він на ньому не їхав. Ну і працює. Ну, ось вийшли з положення.